Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Зараз, насправді, найбільша увага прикута до того, що дійсно підходить час, коли ми всі очікуємо на цей контрнаступ, так, коли вже стане тепло, коли це буде квітень, травень і все інше. І у першу чергу, зокрема, наприклад, західні медіа і наші так, і військові, і наші чиновники говорять про те, що серед найважливіших пріоритетів це, власне, та зброя, яку нам пообіцяли, і от вона зараз має вже починати доїжджати до нас. І справді минулого тижня, взагалі за цей тиждень ми бачили вже багато повідомлень про те, що вже і леопарди в Україні, і інша бронетехніка, так, і Резніков показує нам багато класних відео, по які ми також подивимося зараз. І от особливо, що також стосується контрнаступу, так, це те, що дійсно говорять всі про те, що він може розпочатися вже буквально у квітні-травні. Різні медіа, різні чиновники, різні так структури говорять про різний час, тому що маємо розуміти, що справді немає конкретної дати, коли, напевно, цей ми будемо чекати цього контрнаступу. Однак є важливі чинники, які на нього впливають. І, зокрема, один із них – це підготовка наших військових. І бачимо дійсно повідомлення позитивні із Сполучених Штатів про те, що наші українці завершують так ці е, навчання, а також маємо позитивні новини стосовно передачі вже тої важкої бронетехніки і бронемашин, зокрема до України. Наприклад, Генеральний штаб наш вчора опублікував таке повідомлення про те, що Німеччина передала Україні чергову партію допомоги на фронт. Зокрема, це і танки «Leopard», Б М П «Мардер», і танки для розмінування та багато всього іншого. Про це свідчить оновлений перелік допомоги, власне, так на сайті уряду Німеччини. І от тут Генштаб опублікував абсолютно повний список того, що нам передала Німеччина станом на зараз за останній час. Наприклад, це є вісімнадцять танків «Leopard», так, два А шість з боєприпасами, також сорок бойових машин піхоти «Мардер», також з боєприпасами, що важливо, дві броньовано-ремонтні евакуаційні машини для бронетехніки, два танки для розмінування, двадцять чотири вантажівки, сорок тисяч аптечок і сто три тисячі турнікетів. Тому бачимо, що дійсно, як би не було,
Які педантичні німці, я тут додам, навіть аптечки і турнікети порахували поштучно і все прозвітували про все.
вони... Так?
Ну, ми за танки, в першу чергу, за леопарди вдячні. Ці вісімнадцять леопардів новітньої модифікації дуже нам стануть у нагоді під час наступу.
Так, справді. І дійсно так виглядає, що от вся та техніка, яку нам наобіцяли, і що, бачите, цікаво, всі на самому початку, коли була створена оця танкова коаліція, коли був проведений Рамштайн, говорили про те, що танки до нас справді доїдуть десь у квітні-березні, отак от в цих датах. І десь так саме так завершиться навчання для наших військових. Для нас тоді це здавалося якимось дуже величезним таким довгим періодом часу, але от він дуже швидко минув, і бачимо вже перші результати того, що дійсно ці танки прибувають до України і вже зовсім скоро вони відправляться певні підрозділи для того, аби так ми могли відбивати нашу землю від окупантів. До речі, що також стосується бронемобілів, міністр оборони України Олексій Резніков опублікував таке відео випробування переданих Україні бронеавтомобілів від Сполучених Штатів. Ми можемо подивитися так, як, як він провів тест-драйв. Сказав, написав у Твіттері, що радий, що найкращі солдати світу отримують найкращу техніку від наших партнерів. Вона наближає нас до перемоги. Можемо переглянути, як там Резніков катався на бронемашинах, які скоро вже будуть на фронті.
Бачимо, дуже задоволений наш міністр оборони. Це вже не перший його такий звітний ролик. Спочатку були челенджери, потім мардери, тепер страйкери і когуари. Страйкери – це в нас бойова броньована машина, вона призначена теж для перекидання певних груп піхоти, мотопіхоти, штурмових груп на, власне, поле бою, на передню лінію. Ну і когуари теж, вони більш такі місткі, теж оснащені вони захистом від мін, від засідок і мають таке відповідне днище В-подібне, яке допомагає, власне, роззосередити наслідки вибуху, ударну хвилю, не пошкодити таким чином автомобілі тих, хто в ньому їде, хто в ньому рухається. Такі бронеавтомобілі дуже допоможуть теж під час наступальних дій навесні нашим силам. Ну а Путін тим часом теж готується до наступного етапу війни і вже оголосив, оголосив призов. Весняний призов розпочинається вже завтра на Росії, триватиме аж до п'ятнадцятого липня, тобто це такий весняно-літній призов, розтягнутий в часі. І от планують набрати в російську армію призовників майже сто п'ятдесят тисяч, сто сорок сім, якщо бути точним. Це трохи більше на дванадцять тисяч, ніж попереднього призову. Відповідно, збільшують обсяги от, залучення до армії населення на Росії, але різноманітні західні аналітики вже пишуть, що цей призов і кількість, власне кажучи, і мобілізованих, і контрактників сотні тисяч, які залучають, тобто масова нова хвиля прибуття живої сили до російської армії, її не посилить, а послабить, найімовірніше, навіть такі от висновки звучать, і гіпотези. Чи справді більше не означає краще? Запитаємо у Дениса Поповича, військового оглядача. Він же з нами на зв'язку. Пане Денисе, ми вас вітаємо в нашому ефірі. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Тож, як оцінити цю новину? Звичайно, це планова історія. Весняний призов щороку відбувається, і як і осінній, так, це такі сезонні речі, яких уникнути неможливо, але до останнього часу було незрозуміло, коли саме він почнеться, адже паралельно триває мобілізація, така прихована до російської армії, яку збираються наростити темпи, якої збираються у Генштабі російському, в Кремлі. І ось ми почули обсяг цього весняного призову і бачимо його терміни. Чи справді от ці призовники паралельно з мобілізованими, чи зможе їх система військкоматів російських перетравити, так би мовити, от, і чи посилить це російську армію?
Ну, треба розділяти призов на строкову службу, мобілізацію, оскільки то є строковики, вони призиваються планово, як ви тільки що зазначили, і в Росії обіцяють їх не залучати до так званої спеціальної воєнної операції, ну, ну, до війни в Україні. Хоча не можна виключати, що через певний проміжок часу їх змусять підписати контракт відповідний і е, доправлять до України для того, щоб вони приєдналися до Збройних сил Російської Федерації, які зараз е, воюють з, з українською армією, з, з, з усіма нами. Ну, от, е, це перший етап, а друга, а друга частина – то є мобілізація. Мобілізація у них зараз е, відбувається в такій прихованій формі, е, спущено рознарядки більш ніж сорок регіонів Російської Федерації, для того, щоб під виглядом е, перевірки облікових даних їх, їх, їхнього оточення, уточнення, вибачте, людей закликали до воєнкоматів, і там їм пропонували на добровольних засадах підписати відповідні контракти для того, щоб вони були залучені до лав Збройних сил Російської Федерації. Там будуть їм пропонувати певні умови, будуть пропонувати певну оплату, там від двохсот до трьохсот тисяч рублів, такі цифри звучать, для того, щоб вони їх отримали в рамках контракту. Але ми розуміємо, що воно буде відбуватися із, знаєте, в таких, на таких кшталт, що пістолети добре слово, це воно краще, ніж добре слово. Тобто, якщо людина буде відмовлятися підписувати відповідні контракти, то відповідно до них буде застосовуватися певні заходи впливу, погрози, такі, знаєте, настійні рекомендації, віщування і так далі. Тобто, так чи інакше, це буде такий е, більшою мірою примусовий призов. Е, і все це робиться для того, щоб якимось чином уникнути соціального збурення, якого в Кремлі дуже-дуже бояться, їм це не потрібно. Е, тому навряд чи треба буде очікувати якогось, знаєте, оголошення конкретного, як це було двадцять першого вересня минулого року, що от частково знову мобілізація, тому будьте так добрі, всі до воєнкоматів захищати род, захищати батьківщину.
Е, тому е, таким от чином все це буде, але стосовно якості цих військ, е, так, є певні сумніви, оскільки ми розуміємо, що все це розмиття вже тих сил, які більш-менш мають якийсь бойовий досвід. І е, головне ж не тільки набрати людей, це буде натовп неорганізований. Потрібні офіцери молодшої ланки, які будуть створювати з них підрозділи. Е, повинно бути обладнання, повинна бути амуніція, оскільки зараз є інформація про те, що е, немає, є проблеми з літньою формою одягу. Е, і безпосередньо потрібна мотивація. Тобто цих людей, вони повинні розуміти, за що вони воюють. А зараз ми маємо дуже багато випадків, коли, коли люди, коли люди на фронті, вони протестують, вони не розуміють, що вони тут роблять, вони не розуміють, навіщо вони воюють, і вони розуміють, що вони є окупантами на українській землі і аж ніяк не визволителями, як кажуть. Да? Тому всі ці проблеми з мотивацією, з оснащенням, з озброєнням, вони будуть впливати на якість цього контингенту. Відповідно, на цьому, мабуть, і базуються висновки експертів про те, що це може навпаки послабити, послабити російську армію. Хоча нам від цього не легше, оскільки вони давлять масою, і це знову ж таки буде маса, яка піде на нашу позицію. Тому на це треба, треба, треба зважати нам всім.